Вітаю вас, мої чарівні риби! З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на січень 2024 року. Нас чекає неймовірний початок року, адже буде зміна енергій, головними подіями, серед яких можу виділити, це перехід Меркурій із ретроградного руху в прямий, гармонійний сильний аспект між Марсом, планетою активних дій та ініціативи, і Юпітером, планети щастя. А також буде з'єднання Сонця і вищої планети Плутоном, а також з'єднання Сонця та вищої планети Плутоном. Для індивідуальної консультації пишіть мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації, а зараз розглянемо загальні аспекти, які будуть впливати на наше життя. Поки що ставте лайк для обміну енергією і почнемо. 1 січня ще залишається ретроградним Меркурій, мала швидкість його буде, і Венера ж до того, як планета гармонії, краси, грошей, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень. Отож, в цей період можуть бути певна скутість в взаємовідносинах, наші бажання можуть натикатися на глухі кути, це може бути необхідність економити. А 2 числа Меркурій переходить в прямий рух. І це може символізувати про початок реалізації наших планів, якщо були якісь певні затримки. Діяти ще зарано, поки що плануйте, дайте 2-3 дні, щоб Меркурій розігнав свою швидкість, і він буде розвертатися в вашому 10-му секторі. А це сектор статусу, кар'єри, це дім наших наймасштабніших планів та реалізації в цьому втіленні. Отож, якщо, можливо, ви збирали якусь інформацію, збирали документи для того, щоб піти на підвищення, або ж збирали документи стосовно створення вашого бізнесу, починається сприятливий період. Це може стосуватися також і переїзду, тому що він також впливає на зміну нашого статусу, і на одруження, або ж ви можете стати батьками. Зараз це може бути сприятлива звістка, або ж спілкування із вашими керівниками та отримання важливої інформації. 4 числа Марс буде переходити в знак Козерогу. І в цей період Марс стає не імпульсивним, він стає більш урівноваженим, адже Сатурн управляє знаком Козеріг, і ми спочатку пропишемо плани, а вже потім почнемо діяти. Козеріг дає нам внутрішню силу волі, стійкість долати перешкоди. Головне не розпорошувати свою увагу, а поставити собі конкретну одну ціль і йти до неї. І Марс буде в 11 секторі, секторі однодумців, секторі соціальних організацій і соціальних мереж. А це дім наших результатів за продіяну роботу, а також це дім блату.
Слідкуйте, будь ласка, за своїм Марсом, щоб не було певної агресії в поведінці. Це була більш конструктивна взаємодія із однодумцями. 9 числа будьте обережними, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун може символізувати ілюзії, заплутаність, туманність. Це планета, що управляє газами, хімією. Тож будьте в цей період уважними стосовно свого здоров'я. В дорозі не переохолоджуйтеся, будьте уважними на дорозі, не зловживайте алкоголем. Оскільки протистояння буде з 10-го в перший сектор, тож вас можуть не зрозуміти на роботі, або ж це може стосуватися вашої кар'єри. Тож просто пережіть цей період, не підписуйте важливих документів. 10 січня буде гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Сонце символізує нашу енергію, а Уран – це все неординарне, неочікуване, це планета інновацій і космосу, це планета різких змін. А тож цей період може зростати ваша інтуїція, ваша креативність. Обов'язково проявіть її при реалізації себе. Це хороший період для творчості. А 11 січня буде новий місяць в вашому 11 секторі. Пропишіть в першу годину після настання нового місяця свої плани на найближчий місяць. І він буде стосуватися ваших друзів, соціальних проєктів, ваших планів на майбутнє. 12-го буде гармонійний аспект між Марсом та Юпітером. Юпітер – планета розширення, це планета великої удачі. Тож в цей період проявляйте свій авторитет, проявляйте благодійність. Всесвіт буде вам давати допомогу від вищих сил, адже поряд із Юпітером стоїть білий місяць, якщо ваші дії будуть націлені на благородство. 19 числа Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож буде прихід нової інформації, це можливі зустрічі з впливовими людьми або ж слушна порада від них. 20 числа Сонце переходить в волелюбний знак Водолію. Водолійчики почнуть святкувати свої дні народження, з чим я їх вітаю і бажаю здійснення мрій. А 21 числа Плутон, планета життя та смерті, бульдозер знаків зодіаку, буде переходити в знак Водолію. Перший раз він вже проходив у 23-му році, тож можуть бути у когось, якщо він чіпляв чутливі точки вашого гороскопу, то можуть відбуватися події, які вже були минулого року. Це час, коли Сонце з'єднується із вищою планетою і формується нова енергія. Це буде імпульс практично на весь рік. І ця взаємодія буде у вашому 12-му секторі. Тобто вся ваша активність, це можуть бути сильне інтуїтивне відчуття людей, Ви можете прописати собі плани на рік вперед, що стосується режимних об'єктів, далеких земель, всього таємничого. Це може бути період усамітнення для того, щоб ви переосмислили своє життя. Плутон ще повернеться в знак Козерогу ненадовго, але все ж таки в кінці цього року, а в кінці листопаду він остаточно перейде в знак Водолію на 20 років. Тож це буде певний такий період репетиції, щоб ви адаптувалися до кардинальних змін у вашому житті. Це навіть може бути еміграція, яка буде остаточна, бажання вивчати таємні науки. Оскільки до режимних об'єктів у нас належать і лікарні, то ви можете очолити відділення, наприклад, або ж це буде початок вашої медичної кар'єри. Плутон також відповідає і за все таємниче, за езотерику. Це планета, що відповідає за трансформацію і те, що віджило себе і не може трансформуватися, буде знищено. Тож в ваших руках зараз буде енергія, яка допоможе вам кардинально змінити своє життя. 23 числа планета Венера буде переходити в ваш 11-й дім і буде давати вам успіх. Можуть зустрічатися потрібні вам люди, однодумці, які будуть вас підтримувати. Сприятливий період і для розширення свого впливу через соціальні мережі. А 25 січня буде повний місяць, який висвітить вам питання стосовно шостого дому, дому здоров'я, домашніх тварин, рутинної роботи. Це дім, який пов'язаний з нутриціологією. Можливо, ви остаточно вирішите для себе перейти на здоровий спосіб життя, почати медичну практику, оскільки шостий дім – це дім і допомагаючих професій, це дім служіння людям. 27 числа буде гармонійний аспект між Меркурієм, Марсом та Ураном. Тож ваші креативні ідеї будуть відразу реалізовані через неординарні дії і будуть стрімкими різкими зміни. Сприятливо в цей час не боятися висловлювати свої креативні ідеї, а також діяти, відразу діяти і не боятися змін. 28 числа буде гармонійний аспект супертрин між Місяцем, Венерою та Юпітером. Це гармонійний аспект, що дає нам впевненість у собі, розширення наших можливостей, зустрічі впливових людей, це допомога вищих сил, адаптуватися до мінливості життя. Саме в цей період, 29 числа, буде точний аспект напружений між Меркурієм та кармічними місячними вузлами. Цей аспект дасть нам енергію діяти, дивлячись на те, що нас щось може не влаштовувати, опираючись на вже відомий досвід, йти в прогрес. І потужний нас чекає початок року. Бажаю вам здійснення ваших планів, реалізації ваших проєктів. До наступних зустрічей в наступних відео.